Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. шістнадцяте вересня серія надпотужних вибухів. Пишуть про черговий прильот дронів по аеродрому Васьково, що в Архангельську. Відстань до цього аеродрому з найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть про характерний звук, зазначаючи, що це рашисти. Опісля нові вибухи, вочевидь, дрони «Лють» або «Довбуш», або «Соколик» вирішили навідатися і туди в гості. Після ударів по ен пе зешках росіян повідомили патріотами, а може і паляниці прилетіли. Пишуть про велику кількість загиблих іноземців, найманців до триста чоловік, а ще двісті не можуть ідентифікувати. Анонімні джерела передають, що на даному аеродромі якраз розвантажували судно іранських авіаліній. Вантаж військового призначення, спалахнула пожежа. Десятки іранських інженерів, пілотів та інструкторів попали під вогонь. І найманців, яких привезли із Сирії. Є загиблі. Крім того, вибухи лунали сьогодні і на Червоній площі та на аеродромах Москви. Є загиблі та поранені. Патрушев готує звернення до росіян. Останні приготування війні кінець. Олігархи схопили його за одне місце та не відпускають. Зараз наростає незадоволення і в армії ер еф, які обіцяли швидке просування, яке перетворилося в пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев в істериці скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів Путіна. Він не буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрона все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в ер еф буде за генералами Яструбом Патрушевим, якому за два роки общипали усе пір'я, кінець війні. Патрушев боїться не тільки ер де ка, але й бунт малих народів. Вояки ер еф, а цивільні починають зриватися на незахищених мігрантах після терактів по ер еф. Громадянська війна в Росії тільки розгортається. Вже є перші вбиті. Патрушев в курсі силовиків отримують навалу бунтів. У нього немає, або загинули, або на фронті. Буде відводити війська, аби утримати владу. Переговори. Неодноразово експерти наголошували на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані та трагічні події в Росії, зокрема і зміна в російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре, або хтось вже помер, або хтось ось-ось помре. Дуже багато людей там залучено. Таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і нам від цього класно. І все ж таки, якесь зупинення війни станеться завдяки цьому. Щодо смерті когось із керівництва, це скоріше смерть людини в погонах, можливо, Шойгу, можливо, хтось інший потужний із наближених до Путіна, розповіла експертка. За її словами, у Росії хтось помре не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Хтось, тобто, хворіє, і вони до того готуються. Якісь дуже кардинальні, радикальні зміни там будуть. Тому на Росії зараз щось відбуватиметься несмачне для них та радісне для нас. А ті зміни, які відбуваються у кадрах в Кремлі, це Прораховані кроки, перезаплановані події, тому що для них вони несподівані, зазначив Стогнушенко. Можливо, спецслужби, які теж претендують на поділ влади, і почнуться якісь такі заворушення в Росії. Я не бачу масових протестів, але такі спалахи відбуватимуться. Найпотужніша трансформація очікує Р Ф, і вони до цього не готові, резюмувала Ольга Стогнушенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.